Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні 5 лютого 2024 року і сьогодні розпочинається проєкт "Шалений_тиждень_стартів" лютий 2024 року, який організувала Оленка Буганова. Тож сьогодні, 5 лютого, я розпочинаю свої нові процеси. Що я візьму на цей тиждень? Мені хотілося б дов'язати оцю шапочку, до неї треба вушка дов'язати. Це шапочка у мене, я її назву рукавичка. Ось така емблемка, тут рукавичка, тут зв'язана рукавичка, і це в мене буде шапочка-рукавичка. І сюди треба буде мені дов'язати вушка і шнурочки. Так, ось де пряжу я приготувала ось цю. І це в мене буде такий один процесик. На інший процесик я приготувала ось цю пряжу. Це в мене лубенська вовна така, я вже в'язала з неї шкарпеточки і ще буду продовжувати в'язати. Це для воїна ЗСУ. Такі шкарпеточки мене попросили зв'язати. Ще б мені хотілося зв'язати шкарпетки, я ніколи не в'язала, із рюшем. Ой, зараз, зараз. Приготувала я ось таку пряжу. Це в мене Alize Artisan. Так, це теж Alize Artisan. І Alize Superwash Comfort. Ось така буде в мене, це молочна на рюш. Це на резиночку і на основне, на основну шкарпеточку будуть ці ниточки. Значить так, потім ми подивимося, що в мене вийде. Значить, ще одні шкарпеточки.
І хочеться мені зв'язати шкарпетки із стокової пряжі. Стокова пряжа в мене ось така є. Тут я розмотала їх на два клубочки. Це стокова пряжа з Італії. Купувала я його на сторіночці Facebook, там є група така. І там я придбала цю пряжу. Буду в'язати із червоної, паралельно зразу дві шкарпеточки я в'яжу, тож буду в'язати резиночку, потім отака буде в мене, як би сказати, вставочка і, ну, в общем, подивитися, що в мене вийде. Значить, з такої пряжі зв'яжу. І мені ще хотілося б розпочати з оцієї ось пряжі Alize Superwash Comfort. Шкарпеточки хочу зв'язати, почати косами або аранами. Я ще не визначилася, я не в'язала ще таких шкарпеток, хотілося б ще й такі розпочати. Ну, ось такі в мене задумки на цей тиждень. Для цього мені знадобляться маркерочки, ось де я їх кладу. Всі ці вироби я буду в'язати на спицях номер 2. Беру до роботи ось спиці Тріо з AliExpress номер 2. Ось іще у мене такі спиці теж номер 2. Вони трішки, <laughs> це буду брати на шапочку і на, може, маленькі якісь шкарпеточки, а ці спиці на великі шкарпеточки. Вони трішки відрізняються, бо вони різні за розміром. Ось я їх колись показувала. Одні спиці, це в мене були перші спиці ці, вони прийшли мені такі коротенькі ось. Коротша десь на сантиметр сама спиця. Якщо б я покладу їх сюди в начало і порівняю, то вона ось де аж на 2 сантиметри довша. То цими довшими спицями мені в'язати більші шкарпеточки зручніше, а ці коротенькі я вже буду пускати на дитячі або на маленькі якісь процесики. <laughs> Хоча, до речі, я цими спицями у минулому році зв'язала дуже-дуже багато шкарпеток і великих, і навіть не підозрювала, що є такі ці довші спиці. Так що ось такі справи. Що в мене вийде, ми побачимо у звітному відео. Я не знаю, чи буду я підключатися на протязі цього тижня, буде в мене можливість чи ні. Бо я ще ж працюю на основній роботі, то в мене тільки время для часу мене тільки виділяю увечері після роботи. Тож, ну, подивимося, що в мене вийде, що в мене вийде, все побачимо. До зустрічі! Цей тиждень промайне для вас швиденько, а для мене робота і улюблене моє хобі – в'язання. До зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні субота, 2 лютого 2024 року. І сьогодні я знімаю звітне відео про те, як я стартувала, які старти в мене були цього тижня. В понеділок я в'язала ось ці шкарпеточки із лубенської шерсті. Ось де я набрала тут петелечки, зв'язала резиночки і зв'язала халявки. Ось 20 рядів відмітила. В'яжу я паралельно, тому в мене вийшло ось так. Це мій процесик був понеділка. Ці зелені шкарпеточки, шкарпеточки для воїна ЗСУ. Так, це був понеділок у мене. У вівторок я в'язала шапку. Ось оцю шапку я розпочала в'язати шапочку, шапочку-рукавичку. Я намітила тут, де мені зв'язати вушка. Ось тут відмітила і тут. Тут ось де. Набрала петлі. Так, і в'яжу я двойною в'язкою такою. Одну пров'язую, одну знімаю з цієї сторони, і також тут одну знімаю, одну пров'язую. І в мене вийде таке двойне полотно, таке двойне вушко вийде в мене. В'яжу я цими ось нитками сірими. Це в мене 100% акрила Фієста. Колись купляла, мабуть, в АТБ. Оці нитки ось де 100% акрилу. Колор був їх К1001. Ось такі у мене акрилові ниточки, і я в'яжу цю шапочку-рукавичку. Це був вівторок у мене.
Так, в середу я розпочала в'язати ось ці шкарпеточки із стокової пряжі. Так, я в'яжу їх паралельно, то я зв'язала резиночку і халявку почала в'язати, вставила таку вставочку із оцієї кольорової ниточки. Її було небагато, це був у мене один моточок, який я розмотала на два, бо я в'яжу паралельно, тому я розмотала на два клубочка і в'язала ці шкарпетки. Ці хочу дов'язати всі, на стопу вив'яжу. Зараз я вже відірвала цю ниточку, прив'язала червону і буду продовжувати червоною, потім п'яточку червоною, і там далі на стопі буде в мене ця різнокольорова. Ну, побачимо, що в мене вийде. В'яжу я паралельно, ось так же само, і тут у мене вони однакові поки що. Ну, я не гадала, що так вони почнуться такими сіренькими. Ну, що вийде вже. Думаю, буде гарно. Це в мене процесик мій був середи. Так. У четвер я розпочала в'язати шкарпетки з рюшем. Так, ось де в мене такі ось де були мої нитки. Рюшу, саму рюшу я в'язала із Alize Superwash Comfort Socks. Їхній колор ось такі вони 01. Така вона молочна. І в мене зв'язала я ось таку рюшу. Дві зв'язала рюші. Довго я <laughs> їх так в'язала, бо я перший раз в'яжу шкарпеточки з рюшею, то я ж їх тричі розпускала і на четвертий раз таки я їх зв'язала. А набирала ж тут багато петель, тому в мене забрала дуже багато часу на це. Зупинилася я, різні варіанти пробувала і зупинилася на тому, що я набирала тут ось де вузликовий край, як і на шкарпеточках, і в'язала я резиночкою такою 6 на 2, потім я тут збавила один раз дві разом, і ще раз дві разом, і в мене вийшло тут 68 петель, і я буду в'язати на десь розмір, не знаю, 40-й може вийде, 30, ну, 40-й десь, да, буде. Так, це я рюшу зв'язала і тут рюшу, і розпочала я тут в'язати ось оці резиночку. Я зв'язала 4 рядочки резиночки, приєднала рюшу сюди. Ось так воно виглядає із вивороту. Тут я ось де прив'язала її і разом зв'язала по дві, по дві. І далі я в'яжу резиночку. Планую зв'язати, далі буду в'язати, ага, оця рожева, зараз я скажу вам, це Alize Artisan у мене. Її колор 178. А ця у мене піде на основну шкарпеточку. Оця пряжа Alize Artisan. Так, її колор 9002. Ну, звичайна шкарпеткова пряжа. 420 метрів на 100 грам. Це буде основне полотно, а п'яточка і мисочок будуть рожеві. Що в мене вийде, потім ще подивимося. Це в мене був процесик четверга. І в п'ятницю часу в мене небагато було на в'язання, тож я розпочала шкарпетки, ті, що буду в'язати косами чи аранами. Ну, я вже із малюночком вирішила, який буду робити на основну на шкарпеточці. Тож я розпочала. Це в мене Alize Superwash Comfort нитки в мене. Колор їхній 207. Такі гарні вони, приємні, в'язати з них приємно. Не те, що із лубенської шерсті, звісно, ці зелені дуже важко мені в'язати. Розпочала я в'язати ось де резиночку, ну і далі буде. Ось такі мої розпочинання, отакі мої старти. 5 стартів на цьому тижні в мене. І гадаю, що все в мене вийде, все в мене получиться. Будуть гарні шкарпеточки і гарна в мене шапулька ця вийде з вушками. Тож, дякую, хто дивився до кінця моє відео. Підписуйтеся на мій канал. Мій канал ще молоденький, мало в мене підписників. Тож ставте мені лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі, з задоволенням я буду відповідати. Кому цікаво, можуть слідкувати за моєю творчістю, за моїм в'язанням. Я не тільки в'яжу, Але я можу робити різні-різні речі, які можна зробити своїми руками. Дякую я організатору цього проєкту "Шалений_тиждень_стартів" Оленки Бугановій. Посилання на її канал та на канал дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті, я залишу під цим відео в інфобоксі. Переходьте, переглядайте їхні відео. Дуже цікаві в них процесики, які вони розпочинають, вироби різні, надихайтеся їхніми роботами, а може, і вам щось сподобається із їхніх починань. Тож, до зустрічі, до наступних зустрічей. Дякую всім, до побачення!